Почну здалека. От іноді люди кажуть, ну як Зеленський може виграти ці вибори? От після всього, що він допустив, ні, в нього рейтинги зараз низькі, там падають, вони там їх штучно підмальовують, та? Ні, все, він не виграє. Він не виграє вже другий раз. І тут я зараз ем, перетворюся на Лукашенка на секунду і скажу, а от я вам сейчас покажу, як Зеленський може виграти вибори. От я вам сейчас покажу, откуда готовится нападение. А от отсюда. На Порошенка ми заводимо нові справи, заодно і на його сина, накладемо якісь драні санкції, невідомо за що. То нічого, що вони незаконні. ер ен бе о приймає, значить, от вони є. А законні чи незаконні – це вже зовсім інше питання. А ще ми його зараз позбавимо права відвідувати парламент, пленарні сесії, за те, що він в приватній розмові нагадав слузі Яременку про його розваги, які той планував під час засідання Верховної Ради. Ті самі розваги, які він по телефону собі замовляв, в яких йому м- працівниця та ескортної служби написала, що анал – це табу в неї. Порошенко йому це крикнув там в приватній перепалці. Слуги образилися і заборонили Порошенкові відвідувати пленарне засідання. А якщо Залужний захоче стати незалежним кандидатом, то чомусь є така впевненість, що на нього будуть кримінальні справи, так само, як зараз на інших тих генералів, офіцерів, Галушкіна, хто там ще. Скажуть, що неправильно воював, Маріуполь здав, Мелітополь. Та багато що там можна згадати, правда? Це ж Залужний буде винуватий, а хто? Ну ж не той, хто розказував, що зараз атакують не наші кордони, а нашу свідомість. Що причин для безсонної ночі у вас немає. В травні будуть шашлики. Це ж не він винуватий то, ну. І отак може статися, що на виборах буде Зеленський, Притула, Стерненко і Пес Патрон. Зеленський переможе, тому що Притула зніметься, Стерненка знову можуть затримати по старій справі за вбивство там, воно там все тягнеться. А Пес Патрон не витримає конкуренції з Зеленським, тому що у пса Патрона його ядерний електорат переважно в дитсадках, і вони не мають права голосу поки що. А серед дорослих він все-таки програє Зеленському. Отак ми можемо отримати новий строк Зеленського і кінець строку держави Україна. Бо Україна другого Зеленського, мені здається, не переживе. Пробачте, що так песимістично. Що сьогодні сталося? От, власне, до чого це був вступ. Після того, як вчора Офіс президента України працював над тим, щоб вияснити, чому син Порошенка не на фронті, сьогодні Порошенка на регламентному комітеті, закритому для преси, видалили з залу парламенту на шість місяців. Ну, точніше як, регламентний комітет рекомендував Раді відсторонити Порошенка від засідань на півроку, як типу злісного хулігана по відношенню до анал-табу Яременка. Софія Федина написала з цього приводу: Каже, слуги бідкалися на регламент, тому що Європейська солідарність обзиває їх ширкою з О П З Ж. Бідні, це підриває їх тонку нервову організацію і здоров'я. Але ми ж не обзиваємося, ми констатуємо. Сьогоднішнє рішення про відсторонення Порошенка на півроку від депутатської роботи в залі проголосоване слугами і О П З Ж. Виключно. Більше ніким. При цьому О П З Ж в залі їм не заважає, а Європейська солідарність названа слугами Зеленського ворогами. Це зафіксовано в стенограмі. Всі, хто показує їх корупцію, непрофесійність, політичну цензуру, непідготовку до війни, знищення державних інституцій – це все вороги для них. Так, вони це і не помилилися. Опозиція, генерали, армія, децентралізація – це їх вороги. А О П З Ж і Портнов – це їхні друзі. Не переплутайте. Слуги і О П З Ж спровокували глибоку парламентську кризу в критичний для України момент. Слуги і О П З Ж будуть нести відповідальність за провал євроінтеграції, бо Євросоюз не відкриє переговорні кластери країні, в якій лідера опозиції позбавляють на півроку права засідати в Верховній Раді. Це точно не Білорусь, не Росія, не Грузія, ні, бо почерк влади дуже схожий. І так, всі депутати фракції «Європейська солідарність» заявляють про політичний тиск на них, на їхні команди, на членів родин. Це політична розправа, яка свідчить, що влада зірвалася із гальм і втратила останні краплі здорового глузду, написала Софія Федина. Вікторія Сюмар додала ще таке. Так багато пафосних слів, а мета цинічна і проста – прибрати з парламенту аж до серпня людину, за яку проголосували мільйони українців. Послухала авторів жалоби на Порошенка, Потураєва і компанію на комітеті. Вони так пристрасно розповідали про аб'юзивну поведінку Європейської солідарності і про шок Микити Потураєва від почутого. Переживаю за їхнє ментальне здоров'я. Напевне, вони не чули інтерв'ю Зеленського Фрідману, де той назвав хуйню, причому не Путіна, а політику нашого партнера Сполучених Штатів. Причому це була публічна заява, на відміну від репліки Порошенка до Яременка. Від каналу «Самий Сік» додамо, до речі, репліку Зеленського про хуй оприлюднили якраз рівно на Йорданський святий вечір. Дуже мило вийшло, затишно, по-сімейному. І, певно, слуги не бачили найвідомішої української марки про курс російського корабля, бо інакше спати вночі не будуть. Ну і не бачили марки Укрпошти про хуй з рота Зеленського, бо така марка ж теж вже є, моментально випустили. Так хотіли лизнути лідера, що аж за три дні зробили марку. Ну що тут скажеш? Я колись із парламентської трибуни першою назвала Путіна хуєм. І не шкодую, бо він ще гірший. Тепер я вже і не певна, чи колеги з «Слуг» мене за це не засуджують. Вони ж такі суперетичні.
Але, каже Вікторія Сюмар, ми в силу розташування в залі регулярно чуємо стиль спілкування лідера фракції «Слуг народу». Дивно, що воно таких етичних людей повністю влаштовує, бо там такий фігурний і вишуканий регулярний мат. А якщо серйозно, то соромно. Дуже. Подивіться на свої курилки в кулуарах і як там говорять ваші колеги. Мабуть, не варто із себе святих зображувати, коли ваша мета тупо вилучити Порошенка з зали до серпня, аби принизити і прибрати з трибуни. Я дуже сподіваюся, що в Україні ніколи більше не буде монобільшості, а буде дискусія і консенсус. Бо попри всі високі слова, ви вкотре просто множите своїм цинізмом парламент на нуль. І ще я почула, що ми вороги, каже Вікторія Сюмар. Дивно, бо Микита Потураєв мені не ворог. Вороги нас вбивають щоночі. Нас, українців. Від каналу «Самий Сік». Отож підсумок. Регламентний комітет рекомендував Раді відсторонити Порошенка від засідань на півроку, а обвинувачуваний в держзраді Шуфрич, який зараз сидить в СІЗО, через суд отримав право здійснювати діяльність нардепа. А звинувачуваний в нападі на військовослужбовця нардеп «Слуг» Тищенко теж ото ходив на засідання Верховної Ради України недавно, бо в нього закінчився один домашній арешт, а другий не почався був ще. Якщо чесно, то от зараз хотілося би почути тих, хто голосував за це зелене непорозуміння зі словами «Єслі що, то ми його снесем». Ото ваш вихід, панове. Пора, сносіте, пересидів, пора.